І закріплюючи все вище нами сказане на уроці про види синонімів, про їхні синтаксичні і стилістичні особливості найбільше, ми виконуємо перше завдання. Записали пояснювальна робота. Пояснювальна робота. Перед вами вправа під назвою «Обери доцільне». З поданих у дужках синонімів оберіть найбільш доцільний. Текст взятий із казки Василя Олександровича Сухомлинського про кришталевий палац із льоду. Записуємо, працюємо. Перевіряємо нашу вправу «Обери доцільне». Будь ласка, хто бажає? Ліля.
З льоду споруджуємо кришталевий палац.
Ви згодні споруджуємо палац?
Да.
Ні, якби ми споруджували будівлю якусь, то да, було б споруджували. В даному випадку у нас емоційне значення, переносне, значить, що ми робимо?
Ставимо.
Ставимо кришталевий палац. Вадік, продовжуй.
Важко сказати словами гру сонячних променів у прозорих стінах палацу.
Згодні з усім? Прозорі стіни палацу я згодна.
Передати. Важко передати словами.
Так, важко передати словами гру сонячних променів.
Передати словами.
Пам'ятайте, що в нас же текст іде художнього стилю. Продовжує Таня.
Ця краса захоплює.
Так, в даному випадку можна обрати
Вражає.
Вражає.
будь-який, да, із синонімів. Краса вражає, захоплює, дивує, тут підійде все. Продовжує Максим.
Якийсь єдиний за весь день момент, коли сонце опускається над лісом, у кришталевому палаці панує зелений
Зелений присмерк.
присмерк, що нагадує морську глибінь.
Зелений присмерк, правильно, сонце є, опускається. Продовжуй.
Що нагадує морську глибінь.
Морську глибінь. В кого ще варіант?
Глибину.
Морську, я б глибину не брала, це більше йде до наукового стилю, у нас художній. Морську глибінь або морську глибочінь, бо тоді буде емоційність.
Глибочинь.
Продовжує Каріна.
Потім це я не робила.
Ну так точно продовжуй.
Потім присмерк змінюється грою рожевих променів вечірньої зорі.
Так, а якщо вечірня зоря, значить у нас промені ще можуть бути багряні.
Багряних
Так, вечірньої зорі.
променів вечірньої зорі.
Нарешті чи на кінець настає фіолетове сяйво.
Так, нарешті.
Це неповторна гра барв і відтінків так захоплює, удохотворяє, що всі сидять, мов зачаровані.
Так, захоплює, одухотворює, що всі сидять, мов зачаровані. Так, ось така був фрагмент казочки Василя Сухомлинського про будівлю Кришталевого палацу. Далі попрацюємо трошечки інтерактивно. Так, синонімічний обмін. Хто не боїться? Максим, будь ласка. Працюємо з Максимом. Якщо треба, нажимай на трикутничок. Якщо треба, робимо казки. Нам треба, чекай.
Ось.
Що ж треба було зробити?
Ой,
Дібрати українські відповідники до слів
відібрати
Іншомовного походження.
іншомовного походження. Будь ласка, перше слово.
Ліцензії.
Ліцензія. Шукаємо відповідник український до слова ліцензія.
Дозвіл.
Дозвіл.
Дозвіл, де він? Посерединці. Піднімайся вверх, ось він. Є.
Да.
Обирай наступне слово.
Таємно.
Таємно. Шукаємо відповідник.
Інкогніто.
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 Так.
Ну, не знаю, так чи не так.
Інкогніто.
Да.
А тепер пробує сам Максим.
Асортимент.
Асортимент.
Це. Мовознавець вроде.
Будь ласка, хай буде мовознавець.
Лінгвіст.
Є, правильна відповідь. Далі. Асортимент. Хто допоможе?
Асортимент.
Різноманітність.
Різноманітність. Пробуй різноманітність.
Сейчас. Правильно.
Зараз. Правильно.
Капітал.
Капітал.
Пристосовано.
Ну, обирай інше.
Пристосовуватись, адаптуватись.
Пробуй. Є таке діло.
Одностайність. Автономність.
Акуратно зелений.
Ну, обирай інше слово поки.
Та ні.
Охайний.
Акуратно.
Акуратний.
Є.
Спокійно. Спокійно є.
Спокійно. Є щось до спокійно, якийсь синонім?
Ні.
Не бачимо. Обирай інше слово поки.
Капітал це позика?
Капітал, позика. Спробуйте.
Сейчас.
Зараз.
Ні.
Ні. Не з'їло зелене. Значить, ні.
Аматор.
Аматор.
Дилетант.
Ну, спробуємо, не знаю.
Да.
Є дилетант.
Автономний.
Автономний.
Ну, вже логічно міркуй, значить, має бути прикметник.
Самостійно.
Є.
Спокійно?
Ні.
Спокійно – це яка частина мови?
Як спокійно, іменник.
Прислівник. А одностайність – це яка частина мови?
Що?
Що це?
Іменник
Іменник. Навряд чи вони будуть синонімами, тому що синоніми повинні бути однієї частини мови,
однієї частини мови.
Мови.
правильно?
Консенсус.
Консенсус. Ну, спробуй так.
Одностайно.
Одностайно. Правильне рішення знайдено. Дякуючи всім разом колективній роботі, дякуючи Максимові, так, ви побачили, що треба звернути свою увагу на що? На слова іншомовного походження, так.
На іншомовному походженні.
А скажіть мені, будь ласка, необхідно нам завжди використовувати в своєму мовленні слова іншомовного походження?
Не завжди, але для
Не завжди так, дивлячись, да, від ситуації, і пам'ятаємо, що мовлення не варто перенасичувати словами іншомовного походження, добирати українські відповідники, якщо цього нам вимагатиме наше завдання.
іншомовного походження.
Синоніми української мови зафіксовані, зібрані в словнику синонімів. Ми з вами маємо одну із сторінок словника синонімів, де взяті, підібрані, вірніше, синоніми до слова тотожний. І можемо читати тотожний, Каріна.
Синоніми до слова однаковий, цілком подібний, такий самий, ідентичний, адекватний, з одного тіста, суттю, однозначний, рівно,
Так, тобто, які ще слова тотожний ми можемо вживати?
еквівалентний,
Одинаковий.
однаковий,
Однаковий, ще.
Однаковий, подібний,
подібний, такий
Подібний, ще.
Такий
такий
самий,
самий.
самий, такий
Такий же, ще.
ідентичний.
ідентичний,
Ідентичний у вас є, ще.
Так, з одного тіста.
З одного тіста тоді це буде який уже синонім? До фразеологізма тяжіти, так.
фразеологізм.
І ще до слова тотожний може бути точний, бачите? І
Однозначний.
однозначний. Тобто до слова тотожний можна підібрати як мінімум 4-5 синонімів. Ідентичний, адекватний, точний, однозначний, той же, такий же. Ваше завдання, на ваш вибір оберіть синонім і складіть пару синонімів і складіть із ними речення. Або тотожний і адекватний. Два речення складете з одним іншим. Або точний, або однозначний, тотожний. Обирайте серед поданих синонімів, серед синонімічного ряду поданого на ваш вибір, яке подобається. І складаєте два речення. Одне речення з одним словом, інше речення з іншим словом, своїм синонімом. Читати речення з синонімами. Назар.
Абсолютні синоніми – це слова, це синоніми повністю рівнозначні і тотожні за вживанням та поєднаністю з іншими словами.
Так, повністю рівнозначні і тотожні. Правильна думка в реченні?
Якщо ж це синоніми, значить вони повністю тотожні за своїм значенням або повністю рівнозначні.
Тотожні. Або те, або те.
Обираєш одне слово, одне.
Тотожні.
Так, повністю тотожні за значенням. Ще речення, Каріна.
Він зовсім адекватно зреагував на її слова. Можна?
На її слова. В принципі, можна тільки до цього тоді ще одне речення, яке б демонструвало синонімічний ряд ось цих двох слів.
Угу.
Він точно зреагував на її слова. І буде подібно адекватний і точний.
Угу.
Так, дописали. І скажіть мені, будь ласка, слова тотожний, ідентичний, адекватний, точний, однозначний, рівнозначний. Що це за слова? Що вони собою становлять?
Синонімічний ряд.
Синонімічний ряд. Чудово. А що є обов'язково в кожному синонімічному ряду?
Стрижневе слово.
Стрижневе слово, або ми ще, Таня, як називаємо це слово?
Опорне.
Опорне, головне або слово домінанта.
Опорне. Домінант.
Чудово. Назвіть слово домінанта в цьому ряду. Тотожний, правильно, тотожний – це слово з нейтральним значенням.
Тотожний.
Тотожний, тому воно і буде домінантним у даному переліку. Далі попрацюємо трошки, поредагуємо речення, оскільки у нас часто виникають питання з приводу перенасичення однокореневих слів, які називають тавтологією. Тому, будь ласка, вправа «Я редактор» або просто редактор. Ваше завдання – відредагувати речення. Нашу вправу редактор. Читайте, будь ласка, подане речення і читайте речення, як звучить після вашого редагування. Можна перше речення, Каріна?
Гостям були вручені пам'ятні сувеніри. Правильно треба гостям були вручені сувеніри.
Є, Ліля, друге? Не друге, своє. Так.
Щас, напишіть свою автобіографію. Правильно, напишіть автобіографію.
Да, напишіть автобіографію. Каріна була, Віка.
З цього питання він має свою власну думку. З цього питання має власну думку.
Він має власну думку, тому що своя і власна – це слова однакові. Таня.
Відшкодувати шкоду.
Відшкодування шкоди.
Відшкодування шкоди буде здійснено поетапно. Відшкодування шкоди буде
А що ж змінилося? Як треба відредагувати речення?
шкоди треба
Шкоди треба прибрати, так. Відшкодування буде здійснюватися поетапно, тому що шкода, шкодування – це слова тавтологічного плану.
Буде здійснюватися поетапно.
Далі, Вадик.
Друге речення.
У нас немає іншої альтернативи.
Так, а треба як?
У нас немає альтернативи.
У нас немає альтернативи.
Альтернативи.
Правильно, Назар, далі.
Ми ведемо співпрацю з творчим об'єднанням «Соняшник».
Ми ведемо співпрацю. А ще як простіше і коротше.
Ми почали співпрацю.
Почали.
Ми почали співпрацю, так, з творчим об'єднанням «Соняшник». Максим.
Я бачу велику користь від використаних предметів.
А треба як?
А там я бачу велику користь від використання предметів.
А що ж змінилося? Суть не в закінченні, ні.
Я бачу велику користь від цих предметів.
Я бачу користь.
Я бачу велику користь від цих предметів.
Чи користь предметів.
Так. Від цих предметів. Добре, дякую. Фактично справилися на 95% з роботою. Продовжуємо працювати далі. Трошечки знову звернемося до інтерактивної вправи. Так? До комп'ютера сідає хто? Розгадувати кросворд. Будь ласка, Каріна. Зараз Каріна сяде, відкриє трикутничок, читає завдання.
Назва перефраз.
Так, назви перифраз. Нагадайте мені, що таке перифраз?
Це
Це що таке за слова?
А, перефраз, що там? А, описові звороти.
Це звороти.
Описові звороти, які називають якесь одне слово.
Нові звороти. Звороти, так.
Отже, місто Лева – це Львів.
Львів.
Записуємо. Нажимаємо ОК, є. Правильно. Ви собі записуєте, не забули в рядок через кому.
Туманний Альбіон.
Велика Британія.
В рядок через кому собі записуєте наші перефрази. Є. Молодець.
Люди в білих халатах. Лікарі.
Лікарі.
Так.
Смерековий край.
Смерековий край. Навіть уже одна літера є.
Остання країна.
Остання І, де у нас смереки ростуть?
Закарпаття.
Ну.
Карпати.
Підходить?
Да.
Карпати, да.
Підходить.
Туман. Ой. Блакитний екран.
Блакитним екраном ми називаємо.
Телевізор? Ні.
Підходить телевізор.
Ні, ні, ні. Мало.
Мало?
Ні, правильно.
Ой.
О, ні.
<laughs> Підходить телевізор.
Так.
Так, і
Останнє зоряний час.
Ні.
о, отут зараз я вас і зловлю. Слово іншомовного походження.
І
Називають в Україні премію, одне із слів цієї премії, яку вручають за найвищі досягнення у телевізійній діяльності. Премія називається «Телетріумф», а зоряний час словом іншомовного походження звучить «Тріумф».
тріумф. Тріумф.
Є. Чудово. Дякую, Каріна. Нажми, будь ласка, на хрестик. Ні, не на хрестик, на галочку. Так, ти молодець. Ми тебе привітали, що ви виконали наші, розгадали наші перефрази. І ми з вами підсумовуємо виконання роботи, підсумовуємо, визначивши, яка ж роль синонімів у мовленні. Сформулюйте, будь ласка, мені, для чого в нашому мовленні необхідні синоніми? Що вони дають?
Щоб уникати повторів слів.
Так, для уникнення повторів слів є ще
Для, ну, якось, можливо, різноманітнити виклад і текст,
урізноманітнити мовлення, так, збагатити свій мовний запас або словниковий склад і
мовний запас, так, словниковий запас.
Допомагають точніше передати думку.
точніше допомагають передати думку.
Передати
Дійсно, нам зірочки висвітилися. Роль синонімів у мовленні – це однозначно ознака мовної ерудиції. Це, Каріна, далі. Диференціювання відтінків сказаного.
Сказано.
Максим, далі.
показник розвиненості словникового складу.
Так, далі Каріна, далі Віка, знов Каріна.
Допомагають точніше передати думку.
І Таня.
Урізноманітнюють мовлення.
Урізноманітнюють мовлення. Тому, будь ласка, збагачуйте свій словниковий запас і ваше домашнє завдання.